Якщо багато людей думають про щось, воно може набути самостійного буття, чи не так? Історія зникнення Бенджаміна Гокінса досі бентежить його друзів. Чи реальність це, чи вигадки десятирічних підлітків, вирішуй сам. А поки я розповім тобі другу частину цієї страшної історії.
Наступні цитати викладено на основі усного допиту Бенджаміна Гокінса, тут і надалі свідок. Його свідчення стосувались подій, пов'язаних зі зникненням Чака Шоу поблизу Боу, Нью-Гемпшир, навесні 1977 року.
Не проходить дня, щоб я не згадував про Чака. Всі тижні після того, як ми увійшли в ліс, я був його єдиним другом. Боб точно не був. Не знаю, що він там вам розповідав, але він ніколи насправді не був другом Чаку. Він не був з ним до кінця. Це був я. Думаю, я єдиний, хто вірив йому. Є речі, які Чак розповідав тільки мені. Він ділився цим по секрету, тому, будь ласка, зрозумійте, якщо я не можу розказати вам усе. Пройшло багато років. Але я досі не відчуваю, що буде правильним розповісти про те місце. Чак був переконаний, що на нього полюють. Саме це слово він використовував – полюють. Він розповів все тільки мені. Але зізнався, що в той день був не сам в тому місці. Чак сказав, що чув, як хтось ходить навколо, наче цокочучи по металу. Ні, він ніколи не описував це. Так, саме це, як неживий предмет. Я не можу говорити про день, коли він зник. Ну так, його параноя була справжньою. Чак був переконаний, що це щось іде за ним. Воно було з того місця, і, чесно кажучи, я йому не вірив. Я знав, що він боявся, звичайно. Але ні, я не вірив, що йому загрожувала небезпека. Я змінив думку в ніч його зникнення. Це може здатися смішним, але мені наснився кошмар. Ну, принаймні, я щоночі молю Бога, щоб це був саме кошмар.
Сподіваюсь, це був сонний параліч, але це налякало мене. В моїй кімнаті було щось. Воно висіло на моїй стелі. Воно зливалося з тінями, як тигр зливається з джунглями. Воно не дивилося на мене, скоріше принюхувалось? Я чув його дихання, гучне. Воно вдихало мій запах хвилин 10, мабуть, і потім вирішило, що я, мабуть, не вартий уваги, і просто вилізло з мого вікна, як сороконіжка. Після цього я прокинувся, принаймні я сів. На наступний день Чак зник. Я скажу вам те, що говорив усім ці роки. Так, я бачив його в останній день. Я намагався допомогти йому. І я дуже глибоко забіг в той ліс. Я просто не встиг. Ні, насправді я не думаю, що то був кошмар, але я хоча б все ще можу сподіватися на це.